Всім привіт! Зараз я спілкуюся з Олег Мелешков, це засновник компанії Incode Group і також ментор нашого проекту Growth Factory Incubator. І Олеже, дуже, дуже часто наші звертаються розробники, наші учасники програми з питанням, як взагалі підготуватися до першого дзвінка з замовником.
Супер, дякую за запитання. Зараз це дуже актуальна проблема, і, як правило, да, що я відповідаю нашим учасникам і взагалі тим всім, хто звертається з цим питанням. Звичайно, воно дуже страшно, воно вперше, ти не знаєш, як до цього ставитися, воно некомфортно. І для того, щоб знизити, давайте, цей рівень страху, хвилювання, можна це зробити самостійно в закритій кімнаті, наприклад, просто самим собою перед дзеркалом, але не в голові у себе, а особливо важливо, щоб ви це говорили вголос. Ви це, можливо, навіть записували на мікрофон, потім слухали, як ви це сказали. Якщо ви вже йдете далі, то це можна підключити там, умовно, дзеркало, щоб ви візуально ще бачили людину якусь перед собою, нехай навіть це будете ви самі. Або також залучати вже AI-асистентів, AI-аватарів, або навіть помічників, які в ChatGPT чи інших LLM-ках підключаються і можуть з вами спілкуватися як майже реальна